З вами знову центр громадської аналітики вежа і з нами нарешті Ігор Ітерович, просто політолог, але не просто політолог, він ще й науковець, викладач Купари Гай. Він також і член Національної ліги центристів, так само, як і я, і ми вас вітаємо, і вітаю тебе, друже. Вітаю. А я, якщо не помиляюся, на каналі вже у себе робив розбір, мабуть, цієї теми, але ну, якщо ні, то зробимо його зараз тут. Мова йде про оцінку військових дій на полі бою колишнім головнокомандувачем Збройних сил України, нині послом Володимира Зеленського і України у Великій Британії Валерієм Залужним він опублікував у виданні дзеркало тижня матеріал, де говорить про і провал із контрнаступом, і в тому числі і згадує про Курську операцію. Ми також сьогодні це обговорювали але. Це все ну не те, що співпало, але і співпало певною мірою співпалою, із е, розмовою Зеленського і та Трампом про вибори. Ну, власне, Зеленський сам сказав, що вони говорили з Трампом про вибори. Бо він каже: Я Трампу відповів на запитання про вибори мовляв, коли вони будуть, каже, ми готові їх організувати, як тільки буде зупинено вогонь. Тобто тема виборів піднімалась в Білому домі, на телеканалі піднімалася вона Fox News. Ну і Валерій Залужний виходить із е, такою цікавою заявою, критикою на адресу офісу. В офісі там відповіли ну, не самому офісі, а відповів Золкін е, на цю критику залужному. Скажи мені, будь ласка, Ігоре, що ти вбачаєш за цією історією із залужним, який говорить і оцінює зараз те, як відбувалися і відбуваються військові дії. Ну він не дає пряму оцінку нинішньому стану справ на полі бою, але все таки його коментарі, як на мене, дуже дуже серйозні. Я єдине, що от скажу, мене не те, що воно турбує. Я відзначаю, що він є послом України в Британії. Ніхто з послів українських такі заяви не робив. Ну крім пристайка, чим закінчилося пристайка, ми знаємо. Ну він до речі не вийшов за межі військової справи. Це важливе дуже уточнення. Я окремо коментував його статтю. Чому я... чому він не вийшов за межі військової? зараз. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Да. Я окремо коментував його статтю. Я в принципі всі такі статті великі намагаюся коментувати, угу. і я пояснюю, чому питання не в прізвищі навіть залужного. Я вважаю, що нам взагалі в Україні в Україні. Дуже не вистачає подібних програмних статей зі сторони різноманітних там політиків, політичних якихось okay. діячів або лідерів там громадської думки. От е, якби ти написав якусь велику програмну статтю, я б з задоволенням її прокоментував би теж. Я зараз без жарту кажу. Я, наприклад, не пишу такі статті. Мені може хочеться, але це просто час. А це okay. треба реально там дуже багато часу витратити. Але такі статті важливі, тому що вони показують різні іноді погляди, на певні питання okay. статті залужно. В статті Залужного, конкретно по Курській операції я уточнюю. Конкретно по Курській операції я не побачив жодної політики. Політика була в наступі 23-му році року, uh -huh. але про це окремо. Про Курську операцію я не знаю, це сам Валерій Федорович це зробив, хтось йому підказав, але там було ну, реально геніально з точки зору подачі матеріалу зроблено. Він описує проблеми на фронті, як треба їх вирішувати, а потім каже, ну пише, що тупикова ситуація. Да, там зона смерті нікуди не можна просунутися. А потім пише: хтось може мені доки закинути, що власне є шкурська операція, да, яка, начебто, показує, що можна якісь такі прориви робити, але з іншого боку, з чисто з точки зору військової стратегії, він прекрасно пояснює, що ця операція вона не мала потім стратегічного значення. Вона мала певне такти, ну, тактичний, скажімо, успіх, і потім була розвернута 180, на 180 градусів. Росіяни зайшли на нашу територію. Слава Богу, ми зараз все відбили в Сумській області, практично. Да там крім по прикордонню. але таке було. Тому тут він висловив свою позицію. Я знаю, що вона багатьому владі не сподобалася. Всі почали йому там його коментувати. Це було дуже смішно. Знаєш, чому тому, що коментували люди, які до армії взагалі ніякого відношення не мають. І чесно, ну вони навіть про це і не говорили. Вони казали, він командувач. Він провалив свій контрнаступ, а тут розказує про успішну курську операцію. Я не знаю, чи була вона успішна з військової точки зору. Вона мала політичний ефект. Це факт. Ну я це визнаю. Я про це казав, коли вона була. Вона мала політичний ефект. Я не знаю, які наслідки її, як написав той же залужний, з точки зору там втрат, і так далі. На жаль, колись ми про це дізнаємося. Вона була блискуче проведена без питань. Взагалі не питання. І, до речі, подібна операція планувалася наскільки мені відомо, в 2022 році, але тоді її заборонили проводити, тому що у Залужному вже рейтинг був не такий, який зараз є у Сирського. Угу. От, ну це так для, для розуміння. Що стосується 23 року, там була політична заява про те, що це був наступ під Софітами. Наступ, про який всі знали, ну контрнаступ, да? до речі, залужний називається не контрнаступ, він називається наступ, і це теж дуже важливий момент, дуже важливий момент. Він говорить про те, що його коментували люди, які зараз за кордоном і під санкціями. Це я так розумію, Арістович, Навірно да там чи хто uh -huh. це був, і от просте питання: ну, давай так безособово, а що він сказав, не так це ж, не залужний, не генерали. Розказували про каву в Ялті за два тижні, про концерти в Ялті, про те, що ми будемо рухатися на Мілітополь, Бердянськ, туди, сюди. Ми будемо проходити тут. Це ж не Залужний фотографував як деякі народні депутати, Бредлі, які стояли в лісосмузі, замасковані, і казав, що от ще трошки вони підуть в наступ. Це взагалі ідіотам, вибач, треба бути таке робити. А було ж в нас таке? Одна народна депутатка так робила. Робила фотографії і казала, що от зараз вирвуться на оперативний простір, здолають водні ці перешкоди і підуть якби вперед. Тому Залужний, мені здається, зробив тут одну дуже важливу ремарку. Він визнає, що цей наступ був провальний, він ага. переживає з цього приводу, він не знімає з себе відповідальності. Ну, це є таке, так? Да? Але я так зрозумів, що його головний меседж простий це була тупо політична історія. Ага. Вище політичне керівництво сказало, що треба наступ. Військове керівництво виконало наказ. Я, ну, всіми можливими засобами, які в них були. Можливо, навіть від початку розуміючи, що успіху не буде, а можливо, розуміючи, що а вдруг вдасться. І до речі, знаєш, я е, от е, зрозумів, чому це було так сказано, коли прочитав сьогодні коментар одного нашого колеги, який був військовослужбовцем uh -huh. і постраждав на цій війні, да дуже серйозно. Я не буду називати його прізвище, ну мало ли, може він там не хоче, да але всі прекрасно знають, про кого йде мова, і він був він командував загоном, який робив цей контрнаступ, і він про це відверто писав і розказував. І він сказав, що так я погоджуюся з тим, що написав головний командувач. Типу, це була історія. Ну, політична, це прекрасно. Всі розуміли, всі знали, куди вони підуть і що там на них чекає. Але була вказівка, від якої військові я так розумію, не могли. Відмовитися, uh -huh. ну і, і останнє є така книга Саймона Шустера: Шоумен. Ну, вона перекладена вже українською мовою, є в продажу, можна почитати, і там теж згадується ця історія. Але згадується ще в одному контексті: і на, і за, і на Шустера за це напали: що перед контрнаступом з офісу президента прийшла вказівка розділити сили, сили на дві частини: одну віддати сирському, а іншу залишити для контрнаступу. І те, що для сирського, послати в іншому напрямку. Ну, дивіться з точки зору військової стратегії, коли ви збираєте. Сталевий кулак для наступу, а потім його ділять на дві частини. Ну, виходить не дуже гарна історія, так що да залужний зробив фактично політичну деяку заяву, от якраз як? рівно в один Абзац. Що він хотів цим сказати? Мені сьогодні телефонували журналісти дуже поважного видання, яке дійсно дуже поважаю. Вони готові великий матеріал про залужного там було вже все і про виборчі штаби, і про політику, і так далі. Але в мене немає відповіді на це питання. Чи буде він іти в політику? Можливо. Чи хоче він іти в політику? Можливо. Чи є в нього шанси бути в політиці? Ну є звичайно. Да, в нього високі рейтинг і так далі. Чи займає він правильну позицію зараз? Мені здається, так. Тому що він сказав одну річ: про вибори поговоримо після завершення війни. А зараз він коментує все через призму війни, ну, дозволяючи собі деякі обережні заяви такого політичного характеру, до яких, до речі, дуже складно придовбатися. Хоча на банковій частково це вдалося зробити. Я ти відповів на запитання, яке хотів тобі поставити на рахунок політичного контексту цієї заяви. Він є тут. Скажи мені, будь ласка, яка, на твою думку, подальша доля буде залужна? Тому що залужний пішов на загострення відносин із Зеленським. Е, ну, майбутнє я не, я не вірю в якийсь союз, наприклад, Залужного з Зеленським, хоча я знаю, що в офісі президента над цим працюють ну, прям з ранку до ночі. Дав навіть назву назву давним давно придумали, ми це обговорювали ЗАЗе, ну типу, да ЗАЗе, але залужний, судячи з тій інформації, яку ми маємо, і я схильний їй довіряти. Тому що люди, які кажуть, знають типу, генерала, вони там кажуть в різних розмовах, ми ж не всі можемо публічно там да, озвучити, що це якраз відповідає його ну, власне його характеру. Да? Він їм сказав, що я нічого не буду робити за спиною. Ну, тобто, я не буду там грати в якісь ігри, що я потім вийду, вдарю в спину, скажу, ви всі зрадники, там і так далі. Ні, якщо він вирішить кудись іти, це буде зроблено красиво, прямо із дотриманням давай так скажемо субординації політичної на банковій. Наскільки я зрозумів, ця відповідь дуже не сподобалася, але ну як мінімум вони повинні її оцінити. Як мінімум, це про це ну, я про, не вірю в союз залужного з Зеленським. Але я абсолютно представляю, що залужний може зробити дуже непогану політичну кар'єру, і я не вважаю це, наприклад, чимось неправильним чи ненормальним для країни. Ну. Скажи мені, будь ласка, друже, це прогрів уже з боку залужного? Е, ні, це не прогрів. Слухай, він з певною періодичністю пише про. Програм... Що цікаво це написати? Е, що його спонукало, це написати? Ну, звичайно, він міг це я зробити. Прийшаю, я повісню два часа. Я дуже просто. Ну, в мене відповідь своя, звісно. да Вона суб'єктивна, а треба дивитися не тільки на цю статтю, треба дивитися на попередні статті. Якщо ти їх складеш докупи, ти побачиш, і всі інші можуть побачити, що це система. Тобто він поступово іде. От зараз він сказав про це. Може наступна стаття буде про те, як на нього верховний головнокомандувач кричав матом і вимагав там щось зробити. Я зараз так жартую, да може і таке буде, але він поступово іде. Ну слухай, він дає відповіді на питання, за які його, до речі, намагається а його про це запитував. Перепрошую, прямо, ні, прямо ніхто, а опосередковано слухай, зайди на деякі канали, які називаються Як один Прекрасний Острів. Північний, да? і подивись, що там говорять про залужного нон-стоп Виступає він, не виступає в телеграм-канали, які афільовані з банковою Там в них періодично накидується. Да? накидується. Ага, ага. Там геніальна курська операція, там сирський робить е, контрнаступ під добропіллям. да До залужному таке не снилося. Він м'ясник. Ви, ви називаєте сирського м'ясником? Це не так. А згадайте, 23 рік. Це все є. Просто це може не бачить там дуже широкий загал, але там mm -hmm. у, у цих телеграм-каналів мільйони. Це є розумієш. Я прекрасно розумію, що він же це бачить. Ну mm -hmm. нікому не буде приємно читати таку дурню. Ну відверту дурню. Тому він дуже коректно, дуже коректно, але відповідає. І це викликає знов-таки ну просто істерику. Розумієш, істерику, коли там депутати це коментувати і казати там прикра самогубство, там згадайте свій контрнаступ. Так ви ж самі сиділи в студіях і розказували, як ми маршем будемо йти по Москві. От що суть. Це залужний казав. Він один раз колись пожартував про танк і це ще до війни було, до речі, да? але це реально був жарт. Він так ну навіть з почмку ще сказав. Тому. Тут, от я так зрозумів, що його цепанули, може він вирішив отак, от красиво відповісти. Ну і просто ж видання, що дзеркало тижня це ж випадковість чи не випадкові. да Це окрема історія про політику дзеркало тижня. Можливо, колись наступним разом. Друже, я тобі дякую. Вибачаю, що я тебе ну так спонукав бути сьогодні з нами трішки більше, ніж ти планував. Я знаю, що ти вкрай стомлений, дійсно. Своєю і науковою роботою, і викладацькою, і публічною, тому сподіваємося, що ти будеш набиратися сил і часу для нас у тебе буде трішки більше. Оскільки справді твої думки цікаві, я більш ніж переконаний, що глядачі напишуть про це у коментарях під цим відео. Вас, друзі, також прошу ставити вподобайки. Наше правило вподобайок забагато не буває. Підписуйтесь також на канал Ігора і очікуємо вихідними від нього. Окремих думок з приводу цікавих тем на нашому з вами каналі. Дякую. дякую